Як на мене вплинули зустрічі з нереальними особистостями, з голлівудськими зірками, з політиками, з видатними людьми, які досягли в цьому житті тих чи інших успіхів. І тому в цьому відео я хочу поділитися саме моїми інсайтами, тим, як мене змінив цей досвід, тим, як я взагалі до нього йшла. Вважаю, що, напевне, неправильно по відношенню до вас просити вас підписатися на мене і не пояснювати, чому, чому саме мій досвід може бути цінним для вас. І тим, хто мене бачить вперше, мене звати Іра, і на цьому каналі я ділюсь своїм досвідом, розказую про саморозвиток. Тут ми всі разом стаємо краще, знаходимо шляхи розуміння себе, цього світу і взагалі як жити це життя. І мій шлях е- почався в дві тисячі сімнадцятому, здається, році, мені було тоді двадцять років, і закінчив, закінчуючи університет на останньому, може, можна сказати, госекзамені, коли я вже мала закінчувати е, бакалаврат, мене запросили на співбесіду на український телеканал про моду. І я прийшла на співбесіду, я, як зараз пам'ятаю, це була п'ятниця, і в ту п'ятницю змінилось моє життя. Тому що мене взяли на цю роботу вже в понеділок, я вийшла, і далі ті події, які розвивалися, вони, скажімо так, зробили дуже велику, великий вклад в те, яка особистість і людина взагалі я. І перше, що я хотіла б сказати, що чому мене навчив досвід взагалі в цій роботі, тому що не потрібно відмовлятися від можливостей через те, що ти чогось боїшся. Скажімо так, таким моїм першим кроком, да, до знайомства з Кевіном Костнером, Орландо Блумом, з Білом Річардсоном, це політик, було те, що коли мені керівник запропонував вперше поїхати і зняти великий сюжет в Дубай, я страшенно злякалась, тому що, по-перше, я ніколи не була за кордоном а, в робочих відрядженнях. Я навіть по Україні не їздила відрядження. По-друге, я не знала мову нормально. Тобто в мене англійська, ну, я розмовляла, але в мене такий був страшенний бар'єр, що мені англійська давалась дуже важко. А по-друге, це зовсім інша країна, і там потрібно домовлятися з людьми, організовувати цю зйомку. І це дуже такий новий experience для мене, де я взагалі нічого не тямила. І коли він запропонував це, перше, що в мене виникло, це супротив, це величезний страх, що а якщо я не справлюсь, я взагалі нічого не розумію. Але я сказала так. І так, це було дуже важко, так, це було дуже стресово, але в той же момент ось це все, що було, скажімо так, оці всі внутрішні переживання, Це все такий мізер в порівнянні з тим, що я отримала, той досвід, який я отримала, ті люди, з якими я поспілкувалася. І, до речі, саме цікаве, що а, після тої поїздки в Дубай я познайомилася з одним дуже видатним архітектором. Ми з ним по сей день спілкуємось, дружимо, тому що він побачив мене як, е, просто як людину. Тому що перше, що роблять більшість людей, і це помилка дуже великої кількості людей, що вони намагаються здаватися краще, ніж вони є, і показати себе таким класним і нереальним. Що я робила? Я була завжди такою людиною, яка я є. І тому, напевне, той момент, який я вважала слабкістю, він якраз таки став моєю великою силою, яка дала мені поштовх рухатись далі. І знаєте, от перше, що я з собою взяла, це навіть коли тобі страшно, йти в цей страх. Тому що а, ті можливості, які ти можеш упустити, і які до тебе потім можуть не прийти через те, що ти просто побоялась, це дуже велика втрата. На всі <laughs> якісь такі авантюри я говорила так. Говорила так, попри страшенний страх. Наприклад, ситуація з Орландо Блумом. Минулого року в грудні я знала, що у нас буде зустріч з Орландо Блумом, і, в принципі, ну, типу, я хвилювалась, але у мене не було такого, знаєте, прям, що панічно якось, тому що я вже до цього спілкувалася з людьми і розуміла, що, в принципі, там пройде. Звісно, я готувалася до цього, але що для мене було новим викликом, це те, що мені сказали, що а, людина, яка буде робити інтерв'ю, і це було ексклюзивне інтерв'ю, це буду я. Я та людина, яка е, ніколи не була журналістом. У мене немає досвіду освіти журналістської, я не знаю, які питання ставити, ще й це інтерв'ю мало бути англійською мовою, розумієте? І я просто, коли мені керівник каже, що це будеш ти, я так просто затамувала подих всередині, одразу купа думок, купа страхів. Єдине, що я йому відповіла, це окей. Ну, цього ж вечора я прийшла, я почала готуватися, я зрозуміла таку дуже важливу штуку, яку я теж взяла з собою, що я зрозуміла, що не потрібно вискакувати зі штанів, аби е, зробити щось, прям, не знаю, те, що до чого ти не можеш допригнути. Потрібно зробити в цей момент настільки класно, настільки добре, наскільки ти можеш зробити це зараз. І те, що може щось піти не за планом, те, що може щось відбутися не так, це абсолютно нормально. І ось наступний пункт, який я з собою взяла, що ти можеш підготуватися і ти маєш готуватися до певних моментів, якщо ти знаєш, що ти там з кимось зустрічаєшся. Це просто треба бути реально бовдуром, щоб просто нічого не прочитати про цю людину, ніяк не підготуватися. Але е, Не потрібно розбиватися об ілюзію, що все пройде так, як ти собі напланував. Тому що в дев'яносто відсотків того, що я собі планувала, як це має пройти, воно все проходило абсолютно не так. І той скіл, який я взяла собі, комунікуючи з цими людьми, що потрібно готуватися, але потрібно бути готовим, що будуть якісь непередбачувані обставини, і в цей момент я маю зреагувати. І від того, як я зреагую, залежить моя подальша кар'єра і взагалі моя репутація. І тому я навчилася з такими, знаєте, пробами і помилками не е, застивати в ситуаціях, коли щось іде не так, коли я щось не знаю, коли щось трапилось, а одразу збирати себе і розуміти, як мені в цій ситуації викрутись, що мені зробити, аби все було так, ніби воно так і мало бути. І це, я вам скажу, такий дуже життєво важливий скіл. Підлаштовуватись під ситуацію, тому що все, що не відбувається, воно відбувається для нас, воно відбувається так, як має бути, на краще. Просто потрібно е- підлаштовуватись під оцей швидкий рух, швидкі зміни і не боятися, що щось піде не так. Я завжди, <laughs> коли йду там на якісь такі дуже хвилюючі зустрічі, я собі завжди кажу, що в цей момент ніхто не вмирає. Якщо я там спозорюсь, щось не те скажу, ніхто не вмре від цього. Це, типу, взагалі <laughs> не має ніякого значення. Ну так, я можу щось не так сказати. В інтерв'ю з Орландо Блумом я не могла там деякі слова вимовити. Але я йому перед інтерв'ю сказала, що я так хвилююсь, вибачте, ну, типу, я реально хвилююсь. Він каже, не хвилюйтесь, тому що я сам хвилююсь. І наступне, що я теж зрозуміла, що всі ці люди, ем, зірки, політики, якісь діячі, вони такі самі люди, як і ми. Вони так само бояться, вони боялись чогось і зараз в цей момент бояться так само. Ось, наприклад, Орландо Блум, у нього взагалі дислексія. Він та людина, якій дуже важко було сконцентруватися на чомусь. І ви розумієте, він став актором з «Піратів Карибського моря». Він зіграв в нереальних стрічках. Це людина, якій важко сконцентруватися. І що я почерпнула з кожного з них, той же Кевін Костнер, Орландо Блум, і зараз ще розкажу про одну дуже цікаву зустріч, що вони, це ті люди, чому вони стали відомими, чому вони стали такими популярними, на яких ми дивимося через екран і захоплюємося. Тому що вони після першої, другої, третьої, десятої, двадцятої спроби, вони не здались, вони не перестали вірити в себе, а вони далі били в ту точку до своєї цілі. Тому е, дуже таким важливим усвідомленням, по-перше, розуміти, куди ти хочеш, що ти хочеш. Тому що коли немає цілі, ти нікуди і не прийдеш. Розуміти свою кінцеву точку, що я хочу з цього отримати. І коли ти розумієш свою кінцеву точку, ти розумієш, які дії тобі потрібно робити.
І знаєте, більшість людей, буквально дев'яносто відсотків людей, зливаються на моменті, коли потрібно було зробити ще один, один просто крок. І вони в цей момент здаються, тому що це не для мене, е, я цього не вмію, можливо, мені треба щось інше. І вони просто за крок до того, аби вже досягти своєї цілі, вони зливаються. І я так само робила. У мене був перший мій YouTube канал, який я почала вести. Щось там не пішло, я така, не для мене ці ютуби. А, я завела свій інстаграм, не отримала, не знаю, там десять тисяч підписників за раз. Все, інстаграм не для мене. Але ви розумієте, що він не для мене, тому що я не зробила достатньої кількості кроків, достатньої кількості цільових дій. Причому ці дії мають бути не десь там одну зробила і чекаю, що в мене мільйон посипеться. Це мають бути щоденні ціленаправлені дії з фокусом на той результат, якого ви хочете досягти. А чого мене навчив Білл Річардсон, і саме цікаве, от як такі люди зчитують інших людей, тому що ну, ми особливо багато не спілкувалися, не знаю, ми там десь хвилин п'ятнадцять з ним просто проговорили, але ми а, десь, напевне, до тижня ми всі разом працювали над одним проєктом. Він бачив, як я ставлюсь до своєї роботи і що я роблю. Я пам'ятаю момент, коли а, у нас було таке закрите обговорення, він пояснює, що країну можуть побудувати такі люди і називає моє ім'я. Хоча ця людина мене бачить, ну, реально вперше, скажімо так. Він говорить, що такі люди, як Іра, вони, вони якраз таки можуть сформувати класну, здорову країну, тому що це людина, яка щиро, віддано робить свою роботу. І він мені якраз таки підсвітив той момент, що якщо ти щось робиш, то ти маєш це робити настільки класно, наскільки ти можеш, і ще плюс до цього. Тобто завжди давати людині більше, ніж вона від тебе очікує, і ніж ти навіть сам від себе очікуєш. І таким чином росте твоя довіра, росте твоя репутація, і твоя повага до себе так само зростає. Тому а, від нього я беру саме ось таку думку, і, на жаль, його вже з нами немає. І це людина, яка, я вважаю, була видатна і дуже багато робила для штатів. Він губернатором був, здається, Мехіко, при Клінтоні працював з Обамою і так далі. І, ну, побути в полі такої людини і почути таку, такий відгук про себе, це, я вважаю, дуже важливо. А Кевін Костнер для мене став таким, знаєте, коли ти його бачиш, тобі здається, що він такий мега просто серйозний, ти десь там щось не так скажеш, щось не те зробиш, типу, і все, <laughs> тобі капець.
Але насправді він здається таким дуже серйозним, такою дуже а, складною людиною. Ну, я не знаю його прям, ми з ним не дружимо, <laughs> але з, з першої зустрічі, з цієї комунікації, яка у нас була, я просто побачила в ньому просту людину, абсолютно звичайну, яка дуже радо йде на контакт, яка просто виглядає, у якої такий образ склався, що він такий дуже-дуже недоступний. До речі, саме цікаве, що з ним ми зустрілися вперше на Каннському кінофестивалі. Я просто побачила, як він проходить, і там щось, якесь відео зняла, і все. І потім уже через, напевне, півроку ми мали з ним зустріч особисто. І знаєте, це теж такий момент в тому, що ти ніколи не знаєш, куди тебе життя може повернути, але якщо ти не говориш життю так, можливостям так, то ти залишишся на тому місці, на якому ти є. Наступний навик, <laughs> який я навчилася завдяки спілкуванню і зустрічам з такими людьми, це навик спілкуватися. Це, мені здається, один з найважливіших навиків взагалі, який може бути в житті. Якщо ви можете легко, просто, зрозуміло вести комунікацію, то вважайте, що всі двері для вас відкриті, тому що, а, знаєте, ось саме ось люди, які в такому вже статусі, вони шукають якоїсь легкості, тому що на них така кількість задач, проблем, питань, у них там е, цей їх розклад просто розписане все по хвилинам, їм хочеться просто відпочити, легко, щоб все, все було, і щоб комунікація з людьми <clears throat> була так само легкою. І ось буквально в травні місяці цього року сталася ну, просто смішнюща ситуація. Через що? Через те, що я нарешті навчилась не боятися спілкуватися з людьми, навіть з незнайомими. В чому тут е, такий сюр ситуації? Я сижу в кафе в Каннах між тим, як знімати, е, уже закінчую свій обід. Приходить чоловік, там ще з одним чоловіком просто повз, і французькою мені каже «Bon appétit». Я ж сказала «Merci». Французи, вони всі дуже привітні. Я собі просто сижу і дивлюсь на цього чоловіка, і я просто думаю, що він мені на когось схожий. І я не могла зрозуміти, на кого він мені схожий, а потім така думаю, блін, він схожий мені на актора з фільму «Таксі», якщо ви знаєте, Самір Насрі. І я така думаю, ну, напевне, це не він, тому що він уже, ну, змінився досить сильно з тим, як, яким я його бачила фільми, які він зараз. І <clears throat> я просто вирішила, уже йдучи з цього кафе, вже я розплачувалась, просто вирішила людині зробити комплімент, тому що, ну, мені було б приємно, аби мені хтось там просто сказав, що, ви знаєте, ви схожі на актора. Я вирішила просто сказати людині, що, ви знаєте, ви схожі на актора з фільму «Таксі». І він на мене дивиться і каже, це я.
<laughs> Я просто в цей момент: ні, це не ви. Він такий: да, це я. Я така: не може бути такого. Ну, типу, я настільки була шокована, що, знаєте, ну, зазвичай раніше це не моя звична поведінка, я не спілкуюся з людьми незнайомими, а тим паче там якісь жарти, якісь компліменти я не роблю, не робила. А тут, бачите, така ситуація, що не знаючи і просто завдяки легкості спілкування ми з ним почали говорити, причому говорити французькою, у мене вона така ламана, що це просто труба, але все ж таки мову спільну ми знайшли і виявили, що у нас є спільні знайомі. Він мене запросив на захід. Але сама, сама суть, да, ситуація просто через те сталася так, що я просто не мала цього страху прокомунікувати з невідомою мені людиною. Що об'єднує всіх цих людей? Насправді я вам назвала тільки декілька імен, їх було набагато більше. Що об'єднує всіх цих людей, це те, що вони мають повагу до інших людей. Я дуже класну фразу колись прочитала в книжці Уілла Сміта, вона називається «Уилл», про те, що йому його бабуся завжди казала, що «Уилл, пам'ятай, будь ласка, що коли ти піднімаєшся наверх, ти маєш бути доброю людиною до кожної людини, яку ти зустрічаєш сходами наверх. Тому що, коли ти спускатимешся, ти не знаєш, кого ти з них зустрінеш». І якраз таки те, що я бачила, я розумію, що це така робоча комунікація, вона має бути такою, але чесно я вам скажу, я і з українськими нашими спілкувалась, і деякі наші українські себе ведуть паскудніше, ніж люди, які світового масштабу. Люди світового масштабу, вони ставляться до кожної людини з повагою. Вони не, з них корона не спаде, якщо вони скажуть дякую прибиральниці, якщо вони там просто якось ввічливо привітаються, не знаю, з охоронцем, з водієм і так далі. Тобто всіх їх об'єднує те, що вони добрі люди до оточуючих. Я вважаю, що це, напевне, одна з таких ключових е- моментів, які ми маємо з собою взяти в життя, тому що е- наше людське ставлення е- і те, що ми транслюємо в цей світ, воно нам завжди повертається сторицею. Останнє, напевне, що я хотіла б ще додати в цьому, що мені завжди казали, що тобі пощастило. І мені так часто це казали, що в якийсь момент, і я сама собі так казала, і в якийсь момент я в це повірила, що ну дійсно мені пощастило, тому що в мене була можливість бути там, бачити цих людей, спілкуватися з ними, їх досвід перенімати. Але насправді мені не пощастило, тому що чомусь це не була моя однокласниця, це не був там якийсь мій знайомий, який більше, <laughs> більше знає, так? Це була саме я. Чому це була саме я? Тому що я та людина, яка е, не відмовлялась від можливостей. Я та людина, яка завжди хотіла чомусь новому навчитись. Я та людина, яка <clears throat> завжди робила дії для того, аби зі мною це все трапилось. Тому так, тут є доля того, що я була в тому місці, як кажуть, в той час в тому місці, але недостатньо бути просто в тому місці і в той час. Потрібно далі підкріпити це чимось. І чому мені не пощастило? Тому що я це підкріпила. Тобто це не просто везіння, це мій досвід, це моя наполегливість і бажання отримати в цьому житті щось реально дуже класне. Цим відео я вирішила поділитися, тому що я завжди вас закликаю підписатися, і у мене таке, знаєте, ілюзорне було відчуття, що ви маєте і так знати, <laughs> що відбувається в моєму житті, чому я тут віщаю. Але мені вже не одна людина сказала, що, блін, якщо ти про це не розказуєш, то як люди про це дізнаються? І я згодна з тим, що потрібно розказувати, ділитись, і я не хочу ні в якому разі це зробити, типу, подивіться, яка я молодець, я там і те, і те, і те. Я хочу просто донести, що той досвід, ті е, думки, е, ті практики, і все, що я несу на цьому Ютубі і взагалі в своєму житті, це мій унікальний пережитий досвід. Ваш досвід, він так само унікальний, і я впевнена, що я не переживала там п'ятдесят відсотків тих емоцій і тих подій, які переживали ви. Навіть не п'ятдесят, а сто відсотків. Тому що кожен досвід унікальний, і я вирішила, що я можу своїм досвідом ділитися, тому я сподіваюся, що вам це відео трішки допомогло зрозуміти мене, яка я людина, що у вас були певні інсайти, які б ви хотіли взяти з собою і впровадити в своє життя, тому що це дійсно ті думки, які мені, мене зробили мною. І, напевно, якби в мене не було того досвіду, якби я не зустрічалась з цими людьми, то, напевне, я б такі моменти усвідомила, усвідомлювала б дуже довго. Але в мене була така можливість набагато швидше навчитися зрозуміти те, що я розумію зараз. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, корисним, пізнавальним. І я, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, тому що тут кожного тижня виходять нові відео, і в них я ділюсь своїм досвідом, практиками, різними класними техніками про саморозвиток, самопізнання і просто про те, як робити наше життя краще. Тому я вам дуже буду вдячна за ваші лайки, коментарі і підписку. І ми з вами побачимось вже в наступному відео.